Уже завтра, вісімнадцятого травня, набере чинності новий закон про мобілізацію. Чоловіки від двадцяти п'яти до шістдесяти років, в тому числі заброньовані особи з відстрочкою і військовозобов'язані жінки матимуть шістдесят днів на оновлення даних. Спершу обіцяли, що зробити це можна буде трьома способами – безпосередньо в Т Ц К, ЦНАПі або через електронний кабінет призовника, який запрацює в тестовому режимі від вісімнадцятого травня. Військовозобов'язаним, які не мають жодного військово-облікового документа, однаково доведеться йти в Т Ц К, бо одним із пунктів військово-облікових даних є інформація про придатність до військової служби. Її може з'ясувати лише В Л К. Обов'язково мають з'явитися в Т Ц К і чоловіки, в яких у військовому квитку було написано «обмежено придатний». З четвертого травня такого статусу більше немає. Тепер військові та військовозобов'язані можуть бути тільки придатними чи непридатними для військової служби. Обмежено придатним треба буде повторно пройти військово-лікарську комісію, де визначать, можуть вони воювати чи ні. В Л К треба пройти протягом дев'яти місяців, тобто до четвертого лютого двадцять п'ятого року. Висновок цієї комісії буде діяти лише рік, тому її необхідно буде проходити щороку. Т Ц К цікавить ваш паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення водія, якщо є, документ про освіту, військово-обліковий документ, медична картка, документи про склад сім'ї, дітей чи догляд за особами з інвалідністю, якщо є, і документи, які підтверджують право на відстрочку, якщо такі є. Приховати неоновлені дані буде складно, бо від вісімнадцятого числа чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років мусять скрізь і всюди носити із собою військово-обліковий документ. Це військовий квиток чи посвідчення військовозобов'язаного. Такий документ при собі повинні мати навіть ті, кого виключили з обліку. Перевіряти його можуть уповноважені представники Т Ц К, поліцейські, а також прикордонники. Якщо військово-облікового документу при собі немає або дані не оновлені, змусять звернутися в Т Ц К, а також матимуть право оштрафувати. З вісімнадцятого травня штраф за це може сягати до двадцяти з половиною тисяч гривень. Якщо після цього ви все одно не з'явились в Т Ц К і вас зловили знову, отримаєте повторний штраф і примусову доставку у військкомат.